Наступна до вашої уваги ділянка автошляху по вулиці Головній від вулиці Скальда до проспекту Незалежності. Ілюструє один з режимів адаптації світлофорних об'єктів до реальних транспортних потоків. Ранок, люди поспішають на роботу, та світлофори в Чернівцях вже знають, куди вам треба. Попереду нерегульоване перехрестя та пішохідний перехід, але якщо нічого не завадить рівномірному руху, то можна і на цій ділянці потрапити на зелений. От і зелений сигнал на перехресті Скаденюка. Означений відрізок вулиці охоплює три світлофорно регульованих перехрестя, режими роботи яких скоординовано. Вони враховують ранкове навантаження, спрямоване до центру міста, обідні, коли завершує свою роботу Калинівський ринок, та вечірні, коли більшість транспорту рухається на виїзд з Чернівців. Працюючи разом, світлофори збільшують пропускну здатність автошляху саме в потрібному напрямку. Ось уже проїжджаємо на зелений біля проспекту Незалежності. Такий гнучкий підхід до організації транспортних потоків у Чернівцях реалізовано вперше. Можливим це стало завдяки модернізації світлофорного обладнання та сучасній диспетчерській ка пе «МіськШЕП».